Вітаю! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. Сьогодні я проведу день у стилі зірки із неймовірно харизматичним чоловіком, переможцем танці з зірками, артистом, режисером-постановником. А хто це, дізнаємось вже за мить. Ми з Євгеном Котом у неймовірному, я сказала би, мотиваційному залі. Женя, розповідай, що для тебе спорт?
Сьогодні ми з тобою займаємося так, як ранок. Ми, бачиш, всі люди зранку більшість робить кардіо. Пробуджують організм, скидають там зайве, водичку лишню. І от ми з тобою будемо це робити. І от ми з тобою почали, і треба стартанути.
Yes!
Євген Кот – український хореограф і танцюрист, який здобув популярність як учасник шоу «Танці з зірками». Євген Кот також відомий своєю роботою в якості телеведучого, зокрема у танцювальних програмах на українських телеканалах.
А що для тебе ранок? Ти сказав зранку. Сьома, шоста.
Так як дитинка з'явилась, то це, <laughs> як, як ти і сказала, сьома-шоста.
Да, сьома, шоста. Ти снідаєш, ідеш в зал, чи не снідаєш, ідеш в зал, а потім снідаєш?
Дивись, зазвичай у мене зал в різний час. Так випадає, що так, да, я вже будую там по своєму графіку зайнятості.
А.
Дуже часто у мене зал навпаки, дуже пізно, типу в десять я закінчую тільки.
Вау. Але ти захопився, я помітила. За останні роки ти прям захопився спортом, прям тримаєш форму.
Угу. Я тобі скажу, що в принципі тримав форму і зальчики, все-таки це в мене було завжди.
А,
А єдине, що там зараз в моєму житті менше танців, а тіло і м'язи в тонусі мені треба обов'язково підтримувати, тому що там мої всі травми, вони одразу вилазять, тільки я розслабляюсь.
звичайно. Було багато травм?
Якщо подивитись там мої, на мої суглоби, то у мене із цілих залишились тільки лікті.
Ти серйозно?
Тільки лікті, да.
Я б ніколи б не подумала.
М, ти що, у мене стільки всього ще зі страни циркового, я ж там і акробатика, і те, і все.
Угу.
І я циркове все мистецтво пробував на руках стояти, акробатику пригати, на полотна залазити, на ремні залазити, на пілон я заліз.
Клас!
Всюди.
Тобі все цікаво.
Да. Мені настільки цікаво, у нас був музичний інструмент, у нас був вокал, все-все-все, як у нас там готували, скажімо так, мюзиклових артистів.
Клас! Ну так воно і стало. Ми тебе дуже любимо, і вся країна тебе любить і пам'ятає, вболівала, голосувала за тебе на всіх цих проєктах. Тобто ти надихнув мільйони танцювати і бути у формі. Ти взагалі в курсі, що ти надихнув?
Угу. Ну це да, це я сподіваюся, що люди надихнулися.
Що би ти порадив людям, які хочуть повернути свою форму, але не вистачає от цього першого кроку, першої мотивації?
Треба зрозуміти, що ми виходимо з зони комфорту і таку штуку собі от пояснити. От коли ми йдемо в зал, це важко. Але треба створити таке невелике навантаження перш, спочатку, щоб ти розумів, що це навантаження не таке важке і тобі не так погано, ніж там, де ти залишався, в тому поганому стані.
Угу.
Тобто порівняти оці дві некомфортні ситуації.
А. Угу.
І тоді ти йдеш в зал. Спочатку важко, даєш собі трішечки навантаження, чуть-чуть. Не треба одразу все зробити, сто кілограм підняти, тридцять кілометрів пробігти. І піти зі спокійною душею додому. І потихеньку, потихеньку додавати навантаження. Потім ви зрозумієте, що ви в залі готові сидіти по три години. Після тренування ти себе можеш похвалити. Ти молодець.
Клас.
Ти вклав в себе час. Це найцінніше, що у нас є, в принципі, в житті, в світі, це час.
Так.
І ти цей час присвятив собі.
Собі.
І кожен день потрошечки.
Це їжа, сон
Їжа. Ну, сон, якщо виходить. Якщо дітки вам дають.
і, і фізичне навантаження.
Так. Дивись, не фізичне навантаження. Краще по-іншому називати ці речі, щоб вони не лякали.
А, активність.
Активність.
Треба бути активним.
Активні люди. Якщо ми рухаємо, то всі...
Не гортати стрічку активно пальцями.
Гортайте стрічку, сіли на велосипед, взяли, взяли ось там тік-ток і, і гортайте собі.
Серйозно?
Гортайте собі, зніміть тут сторіс, поставте. А який я класний, у мене тут тече, все, сьогодні мінус триста грам, завтра мінус сто п'ятдесят, і вже результат.
<laughs> Клас! Дуже круто. Як розпізнати свого тренера?
По-перше, що має бути тренер в, сам виглядати як, як тренер з досягненням, це перше.
Тобто дивитися візуально. Угу.
Друге, до тренера має бути черга.
А,
Ти можеш там прийти в зал і побачити, там є там п'ять тренерів. До цього черга, а у цього теж наче гарно виглядає, але черги немає. Тут питання в тому, ти можеш бути класним спортсменом або там артистом, але не викладачем.
так.
Просто навчитись робити і вміти вчити – це різні речі. І дисциплінувати. Я дуже багато повторюю це слово «дисципліна». В таких речах, фізичних навантажень, дисципліна – це важливо.
Угу.
Всі, всі речі там з навантаженням організму не терплять, коли ви весь час то, то тренуєтесь, то не тренуєтесь. Ви будете е, ловити завжди якісь травми чи щось ще.
Треба постійно тренуватись.
Постійно, да, постійно, постійно тримати себе в тонусі.
Як часто ти танцюєш?
Зараз я мало танцюю.
Чому, Женя?
Ну, мені ж хочеться теж, мені ж сцену хочеться, ми ж якісь цікаві проекти.
У вас же ж було шоу. Розкажи, цікавий проєкт з дружиною ви зробили.
Так.
Неймовірне шоу.
Я вирішив, я такий весь час я хотів собі якесь шоу зробити.
Так, власне.
Так, я підготувався до цього шоу, зібрав там хлопців. Ми створили цю концепцію, поставили, вклали дуже багато грошей. Наталя танцювала зі мною, з командою танцювали класно, багато тренувались, в формі в такій були, круто!
Клас!
Готувались до концертів, зробили презентацію. І через два тижні Наталя каже, я вагітна. Наталя була при надії, і ми два тури від'їздили, і вона виступала.
Все одно це просто дивовижно.
Угу.
Оплески.
Ну, а потім ми планували от осінню зробити великий концерт в Палаці Україна, але коли вже мала народилась, то ми зрозуміли, що ми не встигнемо.
<laughs>
Нам треба, нам треба адаптуватись, тому що ми, ми планували програму триш, трішки переробити, доробити щось, додати нове, більше актуальності і всього-всього.
Важковато. Так. Так, так, так.
І плюс це велика сцена, великий масштаб. І ми зрозуміли, що краще ми трішечки розділимо, не будемо розпилятись, мало дитині уваги приділяти, мало приділяти увазі роботі.
Так, це дуже важливо.
Хочеться все ж таки зробити якісний проект.
Я впевнена, ви обов'язково зробите круте шоу.
Раз.
Слухай, так пече. Кайф, тільки я тебе не можу наздогнати. Бачиш, в тебе вісімдесят, у мене п'ятдесят один.
Бачимо на темп сімдесят вісім, а ну, не треба, нікуди швидше не треба.
Треба швидше! Треба швидше! <laughs> Женю, дякую тобі, що поділився.
Так.
Реально змотивував. Я вже хочу будувати свій графік, щоб встигати заїжджати просто отак от на кардіо. Головне, далеко не поїхати.
І поїхали!
Поїхали! Поїхали, поїхали!